Усвідомлення приходить, скоріше за все, тоді, коли все закінчиться. Найгостріший момент є якесь цікаве відчуття, ніби це відбувається не з тобою. Рух по дорозі, ну, команда там лупаш і під'їжджає ближче, а то бабуся з великом, і треба було попоїти теля. Бабушка вас, ну, нічого не смущає, що там стріляють, летить, вона так воно ж пити хоче. До початку повномасштабного вторгнення я працював в дитячо-юнацькому центрі «Штурм», заступником директора, керівником школи козацького традиційного бойового мистецтва «Спас Штурм», відповідно, тренером з бойового мистецтва «Спас». Школа «Спас Штурм» – це, ну, в свій час вона була першою на Дніпропетровщині організацією, яка відновлювала традиції козацьких бойових мистецтв. І з тих пір, тобто з дев'яносто дев'ятого року, вихованці школи займалися козацьким бойовим мистецтвом, але приймали участь в змаганнях з різних напрямків, стилів бойових мистецтв і, в принципі, здобули неабияких успіхів. Серед вихованців школи є переможці чемпіонатів світу, Європи з різних напрямів та стилів спортивних бойових мистецтв. Відповідно, займались спортом, але, окрім того, проводили велику кількість різноманітних заходів, це і фестивалі, і толоки, тобто дуже багато всього відбувалось, дуже активна робота велась, і от до майже впритул до повномасштабного вторгнення ми були дуже активні та дієві. Ми були організаторами в свій час міжнародного, з початком війни, всеукраїнського фестивалю національних бойових мистецтв «Дніпровські пороги». Він проводився з дві тисячі третього року. І саме от в лютому двадцять другого року ми планували провести вже черговий фестиваль. Була проведена дуже велика підготовка, багато роботи було зроблено, велика кількість учасників відгукнулись і планували приїхати в Дніпро для того, щоб продемонструвати свої вміння та навички, але війна зіпсувала наші плани.
Ми належали до тієї категорії, яка готувалась, і більше того, ми намагались допомагати іншим, проводячи козацькі патріотично-вишкільні табори для дітей, в яких дуже великою частиною була саме мілітарна складова. Діти займались і основами тактики, і першої допомоги, і роботи малих груп, пересування, маскування. Але так сталося, що до нашого табору долучились і дорослі. У нас був такий протягом кожного року, кожної таборової зміни, був такий невеличкий вишкіл для батьків наших вихованців. І я пишаюсь тим, що велика частина з цих батьків з початком повномасштабного вторгнення стала до лав захисників нашої батьківщини. Складно сказати, що саме вплинуло на це, але можна точно сказати, що ця підготовка допомогла, тому що є вже зворотній зв'язок, і такі батьки служать і в нашому підрозділі, і по відгуках. От та підготовка, яка була, вона була мінімальною, але допомогла швидше адаптуватись. Насправді для мене це був вибір без вибору, тому що протягом більшої частини свого життя я пропагував те, що необхідно захищати свою батьківщину, намагався виховувати патріотів, тому двадцять четвертого лютого, коли все сталося зранку, я якби прийняв рішення, що буду йти боронити свою країну. Я розумів, з ким я буду це робити, як я буду це робити. Питання було тільки в місці, де ми будемо збиратись, декілька телефонів, телефонних дзвінків, і ми визначились, були визначені з місцем. Я зібрав разом з собою своїх побратимів, і разом ми тоді прийшли на пункт збору тоді дев'яносто восьмого батальйону Т Р О «Азов Дніпро». І з тих пір разом пліч-опліч несемо службу. Війна сучасна і от справжня війна, вона відрізняється від того, що ми бачимо з екранів телевізорів, з фільмів. І переважно війна – це якась монотонна річ, коли тривалий час виконуються якісь монотонні справи, там щось копається, окопується, будується, дуже велика кількість часу проводиться в очікуванні. І ми виконували завдання, які було необхідно виконувати на той момент. Були в Донецькій області, Запорізькій області, потім знову в Донецькій. І таким чином намагалися робити те, що було потрібно. У нас була рота вогневої підтримки і, по суті, це піхотний підрозділ.
Ну, насправді таких моментів, напевно, було декілька, але усвідомлення приходить, скоріше за все, тоді, коли все закінчиться, тому що безпосередньо в найгостріший момент є якесь цікаве відчуття, ніби це відбувається не з тобою, ну, принаймні так у мене, ніби це відбувається не з тобою, а відповідно з тобою нічого трапитись не може, і ти знаходишся внутрі якогось цікавого фільму, ну, такого екшена про війну, і тільки не зрозуміло, от, чому ти знаходишся саме всередині, а не дивишся на нього зовні. Тобто психіка якимось таким чином, напевно, намагається захиститись. І я не можу сказати, що от прям був такий паралізуючий страх. Звісно, що страшно постійно, страшно часто, але це такий контрольований страх, яким насправді можна керувати. Ну, перший обстріл був в Донецькій області на спостережному пункті, і було насправді дуже страшно, але якось, знову ж таки, я контролював ситуацію, передав координати і було нормально. Тобто я, знову ж таки, не можу сказати, що був до цього готовим, тому що я не розумів, як це, коли по тобі працює міномет або артилерія, або там виїхали танки, коли працює танк. І в якийсь момент я навіть прогавив, що працювали саме по нашій посадці. Але от психіка вирішила, що їй зручніше реагувати так. Знову ж таки, це не було там прям моїм вольовим рішенням, що я вмикаю якийсь тумблер і в мене спрацьовує захисна реакція. Ну, перша порада – це має бути власне рішення, власне переконання, і ви маєте бути дуже вмотивовані, тому що мотивація насправді вирішує дуже велику кількість тих питань і проблем, які можуть виникнути під час несення військової служби. І готуватись до несення військової служби треба було починати раніше, але якщо ви плануєте в майбутньому, то готуватись треба починати прямо зараз, підтягувати фізичну підготовку, знаходити можливість відвідування полігона і дивитись відео. Зараз їх дуже багато і є дійсно професійні з основ тактики, з техніко-тактичних характеристик зброї, тобто отримувати хоча б якийсь мінімальний набір знань та навичок. І Ще одна порада, вона може прозвучати на правах реклами, але е, треба йти, якщо є можливість, до того підрозділу, про який ти щось знаєш, і до тих людей, про яких ти щось знаєш або з ким ти знайомий, тому що це дуже важливо, і підтримка тих, хто знаходиться поруч, дуже важлива. Саме тому, напевно, я і можу говорити про те, що варто все ж таки йти до третьої окремої штурмової бригади, тому що це той підрозділ, який забезпечує для рекрутів якісну фахову підготовку, і це той підрозділ, в якому насправді коло однодумців, є свої закони, є свої правила, але це ті закони і ті правила, які збільшують виживаємость на війні. В нашому підрозділі дуже фахові командири, які, окрім вирішення бойових задач, ще піклуються про життя особового складу. І на війні насправді це дуже важливо, тому що ситуацій різних буває багато, але от саме третя окрема штурмова – це, напевно, один з взірцевих підрозділів, які існують в сучасній війні. Емоційний вплив, він тоді штовхнув велику кількість добровольців. У нас батальйон швидко був сформований і ще стояла велика черга резерву. Ті, хто йдуть зараз, вже пройшло більше року, тобто люди заспокоїлись, в Дніпрі майже немає війни, і ті люди, які приходять, вони пережили цей рік з цим рішенням, тобто вони його в собі плекали, виховували, це вже не емоційне рішення, а виважене, і тому ці люди також для нас дуже важливі. Ну, можливо, під час першого досвіду бойових дій, першого обстрілу це може проявитись, тому що, ну, як я вже і говорив, вмотивованість все ж таки вирішує, але ті люди, які пішли двадцять четвертого лютого, вони воюють вже більше року, і все, що могло, могло відбутись, вже відбулось. Тому вони продовжують наполегливо, старанно нести службу, як, як би це важко не було. Ті люди, які приходять зараз, в них є також позитивний момент, тому що вони опиняться пліч-опліч з людьми, які провоювали вже більше року. Відповідно, з ними є кому ділитись досвідом, їм є кому допомагати і є хто буде їх підтримувати. Тому мені здається, що для тих, хто йде зараз, можливо, буде трошки комфортніше в тому плані, що все ж таки переважна частина підрозділу, яка вже укомплектована, має досвід бойових дій. Полк Азов в свій час дав такий дуже потужний кейс, як підготувати якісний боєздатний підрозділ.
Готовий не тільки техніко-тактично, а й мотиваційно і ідеологічно, тому що, на жаль, в багатьох підрозділах Збройних сил України за наявності мотивації і за наявності підготовки все ж таки недостатньо ідеології і якісь можуть виникати суперечки. Відповідно, от кейс полку Азов, він, на мій погляд, має бути масштабований на Збройні Сили України. Тоді українська армія зробить дуже великий крок вперед. Ну, після мого поранення пройшло вже більше трьох місяців, тому не травматично, я вже велику кількість разів розповідав цю історію. Це було на позиціях на Бахмутському напрямку і якби, ну, прильот, і отримав уламкове поранення голови, руки, і мені пощастило, що плече евакуації було коротким і швидким, і я вчасно опинився в лікарні Мечникова, де мене прооперували. Дуже вдячний лікарям. Операцію зробили фахово, якісно, результативно, хоча уламок залишився в голові через, ну, медичні показники. Але я достатньо швидко для такого поранення відновився і продовжую відновлення станом на зараз. І, в принципі, почуваюсь нормально і готовий до проходження В Л К. Ну, насправді, перша складність, яка була, це комунікація, тому що рації не було. Спочатку потім у нас були баофенги, які не ловили, вони глушились. Це назва моделі рації. І з часом це питання було вирішено і на рівні підрозділу, і на рівні наших дружин, які зібрали гроші, купили рації Мотороли. Тобто у нас якби це питання було вирішено. Але якщо порівнювати нашу роботу на Запорізькому напрямку і на Донецькому напрямку, на Бахмутському напрямку, то це кардинально різні картинки, тому що на Запорізькому напрямку був умовний, умовно тил, був, була передня лінія, куди ми виїжджали працювати. Були обстріли, але нам тоді вважали, що десь вони більш інтенсивні, десь менш інтенсивні. Але ми вільно пересувались, ми спокійно доїжджали до позиції, повертались назад, завозили туди необхідні речі. Навіть бревна для перекриття бліндажів, і все було, в принципі, ну, як тепер розумію, що все було дуже комфортно. Те, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку, коли ми там опинились, насправді це було от як дві різні війни, тому що розбиті дороги, купа розбитого транспорту, машини пересуваються максимально швидко, не можна зупинятись, не можна ніде зависнути, треба переховуватись, тому що постійно ситуація моніториться ворогом з безпілотників і одразу починається обстріл. Яким чином пересувались водії вночі, я взагалі не розумів, тому що моя евакуація відбувалась після поранення, відбувалась майже в темряві, і фари вмикати не можна, дорога прострілюється з птура, але на шаленій швидкості проскакуються участки, і тому, коли, вже звертаючись до тих, хто дивиться, коли або бійці, або волонтери просять машини на Бахмутський напрямок, треба розуміти, що машини там не те, що довго не живуть, вони там не живуть взагалі, починаючи від масованих обстрілів і закінчуючи відсутністю нормальних доріг. От. Тому, незважаючи на всі складності, які постали перед нами на Бахмутському напрямку, хлопці знаходяться там вже тривалий час, виконують завдання, налагодили те, що було необхідно налагодити, адаптувались і успішно продовжують виконувати свої завдання, тримати цей напрямок. І знову ж таки Україна показує, що всупереч всім військовим науковцям, розвідкам ми робимо неможливе, тому що Бахмуту ніхто не давав багато часу, всі розуміли тотальну перевагу ворога в силі, в техніці, в обладнанні, в усьому. Але міць захисників ніхто не враховував, і вийшло так, що вона все ж таки багато чого вирішує. Бахмут втримано, і третя окрема штурмова внесла свою лепту в, в цей поки що локальний, але все ж таки, на мій погляд, успіх.
І почну з другого. Чи готові ми до цього? Ми готові. Наскільки буде складно? Буде складно. Тому що переважна більшість людей, які хотіли виїхати з окупованих ще тоді територій, вони їх покинули. Решта людей вісім років прожили, як би там вони себе не називали, там якими абревіатурами, але вони прожили в Росії. І діти, яким тоді було там по десять-одинадцять років, їм зараз вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Тобто це вже люди призовного віку, які сто відсотків взяли зброю в руки і воюють проти України. Відповідно, коли ми прийдемо туди, то ми вже прийдемо не звільняти наші території, а забирати своє. І сказати, що нас там дуже багато хто чекає, ні, не чекає. І, напевно, це може бути от, е, операція по звільненню саме тих територій. Вона може бути однією з найскладніших за весь період цієї війни. І як це буде відбуватись, я не знаю. І як би я вчинив на місці військового керівництва нашої країни, я також не можу сказати, тому що я навіть не уявляю, яким чином це можна робити. Але це треба робити, і я впевнений, що ми це зробимо. Насправді мені складно це зрозуміти, тому що, ну, сказати, що це небезпечно, це нічого не сказати, тому що там, ну, може прилетіти в будь-яку мить. Тобто люди живуть от просто посеред війни. І сказати, що вони бояться чогось втратити, також, напевно, що не можна, тому що, ну, нічого вже немає. Будинку немає, господарства немає, нічого немає. Все розтрощено. Вони живуть по погрібам, по підвалах, але не уїжджають. Ну, це переважно літні люди, яким, напевно, психологічно неможливо покинути свій дім. І от вони лишаються або не мають нікого, щоби, ну, до кого можна було би виїхати. І вони не готові розпочати нове життя десь в евакуації на новому місці. Але все рівно це якби зрозуміти і усвідомити, напевно, що неможливо. Ну, насправді, цивільні в покинутих селах – це окрема історія, вона якби з одного боку трагічна, з іншого боку цікава. Велика кількість історій з цим пов'язана. Це люди, або яким нема що втрачати, і вони залишаються, Або я не знаю, чому вони залишаються, тому що є, ну, села немає, будинків немає, а люди там живуть по підвалах і якимось чином виживають, адаптуються до того, що відбувається. Але, ну, якісь цікаві історії у нас при, під час штурму населеного пункту закріпились в одному подвір'ї, коли там хлопці, які контролюють дорогу, кричать, там, цивільні, а на дорогі рух по дорозі. От, ну, команда там лупаште, потім це цивільний, ну, підпустіть ближче. І під'їжджає ближче, а то бабуся з великом, і всі бабушка, ну, їх затягнули в подвір'я, ну, тому що тут прилітає, стріляють, і, але бабушку нічого не смущало, як виявилось, їй треба було попоїти теля, яке знаходилось там, вона його десь приховала в сараї. І от бабушка вас, ну, нічого не смущає, що там стріляють, летить, вона так воно ж пити хоче. І от бабушку протримали в погрібі, поки все більш-менш стихло. Приїхали машини, її швидко забрали, але вона каже: хлопці, ну, будете уходити, теля ж попоїть. Тому от якісь такі цікаві речі, ну, не, коли начебто природні речі в неприродному оточенні дуже так дивно сприймаються. Так що таких, насправді таких історій дуже багато і, ну, напевно, що в цьому трагедія людей, але, ну, це має місто. Це має місце і тим, хто має можливість жити в спокійному місці, хто має можливість спати в своєму ліжку, користуватись там світлом, водою, газом. Бажано було би пам'ятати, що є місця, де всього цього немає, і люди змушені там не жити, а виживати. І, можливо, тоді трошки зміниться ставлення до того, що відбувається, і до того, що роблять Збройні Сили України, щоб це не відбувалося у вашому населеному пункті. І якби цивільних в тих населених пунктах не було, то, напевно, що в чомусь діяти було би простіше. Нема за кого хвилюватись і немає несподіванок якихось, тому що у нас також було, я знаходився на спостережному пункті, і в мене, ну, прямо за спиною з'явився дідусь, який прийшов подивитись на хазяйство сусідів. І просто там, ну, дивним чином, що Якби я його не застрелив, тому що ну, швидше побачив, ніж встигнув щось зробити. Але ну, так може бути не завжди, і реакція військових може бути різною, тому що зазвичай цивільні люди пересуваються так, як вони вважають за потрібне, і вони ризикують наразитись на вогонь саме наших військових. Тому що коли треба реагувати швидко, діяти швидко, там все вирішується в долі секунди, складно в тій тіні або фігурі, яка рухається, зрозуміти, це військовий чи цивільний. Тому що, прогавивши цю долю секунди, можна прогавити своє життя. Відповідно, треба діяти швидко.